Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркизи Помпадур, і ми живем, уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось лишити по собі. А ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, Всю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде і все без коректур, і як напишеш, так воно і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрій, не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибеш то уже навіки.